Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Малята, запрошую вас в гості до фермера. Рано вранці на селі у фермера на дворі прокидаються птахи, і дорослі, і малі. У фермера велике господарство. Крім свійських тварин, з якими ми вже познайомились, у нього живуть і свійські птахи.
Щоранку він піклується про них, годує, напуває їх водою, будує їм житло, адже ці птахи не можуть жити без людини. Їм дуже складно знаходити собі їжу, особливо взимку. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Півник прокидається найпершим на пташиному подвір'ї і всіх будить. Півник – це будильник, який ніколи не підведе. Разом з ним усі вставали, потягнулись, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Йдіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Тато півник, мама курка та їх дитинчата курчата. Всі свійські птахи люблять зерно, пшеницю, ячмінь, кукурудзу та насіння соняха.
Пшоно.
Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря. Як люблю водичку я. Тато качур, мама качка та їхні дитинчата маленькі каченята. Ось індичка та індик весело булькочуть, та маленьких індичат своїх дитинчат по подвір'ю водять. Індики досить великі, красиві птахи. Свій красивий яскравий хвіст індик розкриває, і це віяло переливається різними кольорами. А це індик прикрашає себе коралами, так називають його борідку з червоними наростами. Індик вважає себе дуже поважним птахом, тому завжди ходить надутим. Гребінь у мами індички маленький, а у тата індика великий гребінець яскраво насиченого кольору. А яку ж користь людині приносять домашні птахи? Птахи дають людині яйця, м'ясо, пух та пір'я.
Діти, давайте опишемо півника. Погляньте, на голові у півня великий гребінь. А якого він кольору? Так, червоного. У півня на голові червоний гребінь. Діти, погляньте, яка яскрава у півника грудка. Якого кольору пір'я ви бачите? Так, біле, чорне. Про таке пір'я кажуть рябе. У півника на грудці рябе пір'я. Зверніть увагу на лапи півника. Маленькі відростки на них називають шпори. У півника шпори. А який хвіст у півника? Хвіст у півника великий, рябий, червоно-чорний. Малята, а що півник вміє робити? Бігати, ходити, дзьобати, кукурікати, клювати. Як можна назвати півника, який голосно співає? Голосистий півник. Малята, давайте пограємо в гру «Порівняй». Давайте порівняємо півника та курочку. У курочки грібенець червоний та маленький, а у півника червоний і великий. У курочки грудка зозуляста, а у півника грудка ряба. У курочки хвіст маленький, а у півника хвіст великий. У курочки шпор немає, а у півника на лапах є шпори. Курочка куткудаче, а півник кукурікає. Малята, я сподіваюсь, наша подорож на ферму була корисною та цікавою. Ви більше дізнались про свійських птахів і зможете скласти про них коротеньку розповідь.